Це ремонтно-механічний цех Полтававодоканалу. Саме тут лагодять все обладнання та устаткування підприємства.
Фланець розтачуємо. Фланець.
А для чого він?
Ага. Для, для крепежа труб.
Валерій, який працює біля токарного станка, говорить, виготовляє до тридцяти фланців за зміну. Такі диски служать для герметичного сполучення труб.
Труби соєдиняються, болтами стягуються. І оце прекрасно. І все.
Саме тут наші працівники виконують ремонт обладнання насосних агрегатів, е, ремонт компресорного обладнання, засувки робимо і тощо, багато іншого.
Наприклад, розкопавши мережі і побачивши, яку саме аварію треба усунути, водоканалівці ставлять термінове завдання майстрам ремонтно-механічного цеху зробити ту чи іншу деталь, розповідає Ірина Філоненко.
Не улибатися, да, Слава? Не улибаюсь. Якщо, е, скажімо, ви побачили, що на мережах працює наша аварійно-ремонтна бригада, попрацювали дві години, е, екскаватор розкопав і люди зібрались і поїхали. Це люди поїхали не відпочивати. Це наші працівники поїхали саме сюди, до нашого ремонтно-механічного цеху, за обладнанням, за деталями.
На Полтававодоканалі говорять, вони працюють і на перемогу. Вже виготовили понад п'ятсот скоб для бліндажів.